Вітаю на каналі, друзі! Давайте приготуємо ось таку смачну закуску із лаваша. Приготуємо соус. Для цього потрібно три столові ложки сметани, чотири-п'ять зубчиків часнику, сіль та перець. Перемішуємо. Нарізаємо свіжий кріп. Можна використовувати сухий або заморожений, або взагалі без нього. На лаваш викладаємо картоплю та рівномірно розподіляємо. Поверх щедро посипаємо сиром. На край лаваша викладаємо крабові палички. Скручуємо в рулет. Скручувати потрібно тісно, щоб не порозпадалася начинка. Нарізаємо невеликими шматочками. Нарізається, до речі, рулет дуже легко. Збиваємо виделкою два яйця та додаємо улюблені спеції. Я додала паприку та сіль. Рулетики з обох сторін обмочуємо в яйці та кладемо на сковорідку. Смажимо до рум'яного золотистого кольору приблизно дві-три хвилини з кожної сторони. Ось такі класні рулетики вийшли. Ну і нарешті додаємо соус. Рекомендую їсти одразу гарячими, це дуже смачно. Смачного, друзі!